Винагорода за інформацію про вбивцю Фаріон. Поліція опублікувала відео зі злочинцем. В Одесі чоловік напав на військового з ножем та побажав смерті всім українським захисникам. Що з ним тепер буде? Чоловіки щороку платять 2 мільярди доларів за ухилення від мобілізації. Трагедія на канатній дорозі в Києві. З Дніпра витягли тіло загиблого хлопця. Мене звати Яна Кочкурова, і це найактуальніші новини, які цікавлять Україну сьогодні. Тіло хлопця, який вчора впав у воду через обрив канатної дороги біля пішохідного мосту у Києві, дістали з води близько 10-ї ранку. Знайшли за 30 метрів від берега. Пошуки тривали майже добу та могли знайти раніше, аби вага тросу не потягнула хлопця на дно.
Дуже велика помилка була, що трос витягнув, тому що трос був з дівчиною, вона була на тому тросі, і це набагато легше було б водолазам працювати, як вони б спустилися по тросу і знайшли б тіло. Але зараз це для них дуже важка робота.
Нагадаємо, спочатку дійсно поширилася інформація, що потерпіла дівчина, та пізніше з'ясувалося, що через трагедію на екстремальному атракціоні загинув 20-річний хлопець з Вінниччини. Трос вагою у півтони та 10 кілограмів роликів потягнули хлопця на дно. Директор компанії, якій належить атракціон, Денис Курт прокоментував ситуацію.
Перш за все, я хочу принести глибокі співчуття родині загиблого хлопця. Сталася велика трагедія і загинула людина. Так не мало бути і не має бути. І наразі я, як директор компанії «Активна країна» і моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і розібратися в причинах цієї трагедії. Я попрошу уникати всіляких спекуляцій, допоки йде слідство. Я приношу щирі співчуття родині загиблого. Ми обов'язково оприлюднимо результати розслідування.
Ще 2021 року роботу атракціону через ризик для життя та здоров'я людей намагалися зупинити прокуратура, але суд не побачив у діяльності канатної дороги нічого небезпечного. Нацпол оголосив розшук ймовірно причетного до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон молодика. В офіційному повідомленні поліції йдеться про 20-річного чоловіка з ростом 170-180 сантиметрів худорлявої статури. На опублікованому правоохоронцями відео, ймовірно, саме вбивця в панамі темного кольору з емблемою по центру. Утім, навряд чи досі він носить той самий одяг. До пошуків ймовірного вбивці підключився осередок ВО «Свобода» у США. В офіційній заяві організації мова про те, що вони готові заплатити 10 тисяч доларів винагороди за інформацію, яка допоможе затримати вбивцю Ірини Фаріон. Там вважають, що це замовлення Москви. З ножем на захисника в телеграм-пабліках розходиться відео конфлікту між цивільним та військовим в Одесі.
Ты что говоришь на русском языке?
Что я что, не имею права на русском языке?
Носишь свастику или на русском языке?
И что теперь?
Чоловіку в чорному не сподобалося татуювання бійця у формі. Він висуває якісь претензії, потім намагається вдарити бійця і зрештою дістає ножа.
Давай, да что ты придумал, взял кастет?
Насамкінець нападник з вочевидь проросійськими поглядами побажав смерті усім українським військовим.
Да, давай, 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 поляжем, поляжем. Давай, давай.
Що ж, рахуємо хвилини до відео з його вибаченнями та до кримінального провадження щодо ждуна. 2 мільярди доларів на рік несуть повз каси ухилянти. Таку заяву зробив голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха в контексті дискусії щодо економічного бронювання. Названа сума, вочевидь, включає в себе хабарі заради того, щоб не потрапити до армії.
Економічне бронювання.
Тіньове економічне бронювання, обсяги якого на рік починаються від 700 мільйонів доларів і сягають 2 мільярдами доларів на рік. Це за розрахунками найбільш якби такими адекватними.
Заплатив і виїхав з України, щоб не піти воювати, а зрештою підписав контракт з окупантами. Доволі дивного персонажа взяли у полон. Той заплатив аж 6 тисяч доларів за втечу до Росії.
Ян Артур Фридрихович, 04.11.1989, Украина, Одесская область, Тарутинский район, поселок Березино. Испугался мобилизации, воевать боюсь. В 23 году я выехал с Украины через Молдавию, поехал в Россию, потому что там брат проживает, думал, может, к брату приеду. До брата я так и не доехал, мы с ним поссорились немного по телефону. Я сам остался. Знакомый был в Псковской области, он меня принял на время.
Сделал мне временную регистрацию, я сделал паспорт гражданство, но мне необходимо было для работы, для дальнейшего вообще передвижения. Границу с Молдавией.
Та в країні-агресорці залишився на вулиці без грошей і підписав контракт з російською армією.
Бывало такое, что в одном месте, где я работал, мне на деньги просили. Так сложилось, что я остался на улице. У меня не было денег на дальнейшее существование. Сгоряча принял не на трезвую голову дурное решение вот такое. Подписал контракт.
А потім на фронті здався в полон українським захисникам. За таку Санта-Барбару чоловіку загрожує досить тривалий термін у в'язниці. До траси Покровськ-Костянтинівка ворогу залишилося одне селище. Але помилки Очеретиного враховані. Напрямок закриває одна з найбоєздатніших бригад. Про це повідомляє український військовий кореспондент Богдан Мирошников. Він зауважує, що напрямок Воздвиженки дуже важкий, і захисникам близько місяця доводиться стримувати постійні потужні атаки ворога. Крім того, окупанти перегрупувалися і посилили напрямок. Та наші стоять і ще мають певний запас міцності. Важкі бої тривають і на торецькому напрямку. Там ворог вперся у багатоповерхову забудову в районі Північного і не може зайти у місто, повідомляє командир взводу 95-ї бригади Станіслав Краснов. Щонайменше 75 безпілотників атакували сьогодні країну-окупанта.
Ну, вон видно, что на. Вот по СМ надолбанули. Вон, глянь, какой дым попер на. Вот там же дым шел, и сейчас смотри, вот сейчас тут тоже место, считай, лупанули на. Вон горит там на. Ля сильно горит. Точно, это тоже на ГСМ, наверное, лупанули.
Принаймні, російське Міноборони заявило, що протягом ночі засоби ППО збили нібито 75 українських безпілотників на територію РФ в акваторії Чорного та Азовського морів. Та відео очевидців знову свідчать, що засобами ППО часто виступали стратегічні об'єкти Росії. В місті Туапсе горів НПЗ, а в Морозовську, де розташований військовий аеродром, зняли величезний стовп чорного диму. Видання НВ пише, що безпілотники ГУР завдали удару по НПЗ в Краснодарському краї.
Так обстоят дела. Уже почти потушили.
Проблеми з російською нафтою вже має Угорщина. Там обурюються тому, що Україна перекрила транзит нафти через свою територію. Нафти, за гроші з якої Кремль і проводить криваву війну проти України, і яку по факту спонсорують європейці. Подробиці цього далі в сюжеті.
Угорщина на межі кризи.
Это от нас не зависит. Это зависит исключительно от украинской стороны.
Як повідомляє видання «Політіко», Угорщині загрожує паливна криза після того, як вона залишилася без російської нафти, яку транспортували через Україну нафтопроводом «Дружба». Видання пише, що таким чином Україна намагається придушити ключове джерело прибутків для військового бюджету Кремля.
Если говорить по поводу транзита российской нефти в Словакию и Венгрию, то, наверное, приостановка частичная данного транзита через Украину является своеобразным ответом на так называемую миротворческую миссию Орбана, с которой он не так давно посещал Москву, Пекин, в конечном счете посетил саммит НАТО в Вашингтоне. Вот. И опять-таки по итогам данного события выступил якобы с мирной инициативой, при этом это вызвало резкую критику в Европейском Союзе и в Украине, поскольку никто, собственно говоря, Орбана на все это не уполномачивал. Но он таким образом, очевидно, пытается играть собственную игру. При этом, очевидно, он манипулировал своим последним визитом в Украину, пытаясь все это в комплексе представить как своеобразный его внешнеполитический прорыв.
Але цей крок викликає побоювання щодо дефіциту постачання у Будапешті, який залежить від імпорту російської нафти на 70%, половина з яких припадає на компанію «Лукойл».
Украинские меры могут создать тяжелую ситуацию. Илона Гизинская, эксперт Венгерского центра восточных исследований.
За її словами, угорці можуть зіткнутися із захмарними цінами на енергоносії та дефіцитом електроенергії всього за кілька тижнів, якщо не буде знайдено рішення.
В конечном счете это продолжение противостояния между Украиной и Венгрией, которое связано в первую очередь с тем, что Орбан пытается использовать ситуацию, связанную с российско-украинской войной, в своих собственных частных интересах и пытается торговать статусом члена Европейского Союза и НАТО для того, чтобы получать некие бонусы.
А глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що на зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим розпочалися переговори щодо пошуку альтернативних шляхів для постачання російської нафти.
Сейчас в Украине новая правовая ситуация, на основании которой «Лукойл» пока не осуществляет поставки в Венгрию. Сейчас мы работаем над правовым решением, потому что российская нефть важна с точки зрения нашей энергетической безопасности.
За даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря, лише у квітні цього року Угорщина витратила майже чверть мільярда євро на російську нафту та газ.
Все те российские ресурсы, которые, опять-таки, поступают в Венгрию и ради которых Орбан и делает все свои пророссийские заявления, их на самом деле может тормозить в том числе и Украина. И, наверное, все-таки Орбану нужно соизмерять свои действия с этими фактами тоже.
Підключилася до істерії Угорщини і Словаччина.
Эти страны, они заигрывают с Путиным, потому что он дает туда газ на льготных, в общем-то, условиях. Туда поступает нефть. Ну, сказали на Украине: слушайте, ребят, ну сколько можно? Вы сидите на нашей шее, мы транзитеры. И давайте это дело все прекращать. Тем более, что давно Путин уже это хотел сделать.
Як повідомляє ТСР з посиланням на прес-службу словацького уряду, словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо провів телефонну розмову із українським прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Під час розмови Фіцо розкритикував включення до списку санкцій російську компанію «Лукойл», чию нафту також використовував нафтопереробний завод «Словнафт». При цьому Фіцо вважає ці санкції безглуздими, оскільки, на його думку, вони не завдають шкоди Росії, а здебільшого деяким країнам-членам ЄС.
Словакия не намерена быть заложником украинско-российских отношений, а решение украинского президента означает, что словацкий нефтеперерабатывающий завод «Словнафт», входящий в венгерскую группу МОЛ, получит на 40% меньше нефти, чем ему нужно для переработки. Это будет иметь влияние не только на словацкий рынок, но и может привести к прекращению поставок нефти, произведенной на Словнафт, в Украину, а они составляют почти десятую часть всего украинского потребления.
Напередодні 18 липня Словаччина та Угорщина заявили про зупинення Україною транзиту нафти «Лукойлу».
Подобные игры многим уже надоели, в том числе надоели всем в Украине. Поэтому Украина напоминает, что у нее есть инструменты и механизмы влияния на Венгрию. При этом механизмы абсолютно прозрачные, потому что наложение санкций на российские компании абсолютно очевидный и понятный шаг, который Украина может осуществить.
«Лукойл» перебував під санкціями в Україні з 2018 року, але вони були обмеженими, стосувалися лише виведення капіталів, обмеження торгових операцій та заборони участі у приватизації чи оренді державного майна. У червні 2024 року РНБО суттєво їх розширила, додавши, зокрема, заборону на транзит.
В результате И Словакии, и Венгрии, и Чехии придется искать где-то замену. Сделать это можно технически. В Европе нефть есть. То есть им нужно будет договариваться с теми, у кого есть нефть, и по каким-то где-то разворачивать трубы, где-то что-то еще делать. В общем, нефть они получат. Это будет дороже, конечно. Но исчезнет еще один аргумент для пророссийских лобби вот в этих трех странах, что вот мы так зависим от российской нефти, от Путина, давайте его поддержим.
У Міністерстві економіки Словаччини заявили, хоча «Лукойл» забезпечував частину поставок на «Словнафт», нафтопереробний завод забезпечив постачання російської нафти від іншого постачальника, а також замовив нафту з альтернативних джерел. За даними канцелярії уряду, Фіцо вже кілька днів обговорює це питання із відповідними членами Кабінету міністрів, а також із представниками МОЛ.
Все зависит сейчас от воли украинского руководства. Они могут поступить точно так же, как вот с нефтью, и сказать: все, хватит, ребята, больше мы с вами, вы тут там обстреливаете нашу территорию. Если украинцы все-таки пойдут на то, что в декабре они откажутся продлевать соглашение о транзите с «Газпромом» по газу, тогда у них исчезнет еще вот аргумент, что вот, видите, у нас тут российский газ, и поэтому мы должны поддерживать Путина. Исчезнет и этот аргумент. И тогда вот, ну, фактически то, что сделали сейчас украинцы, это лишили одного из аргументов пророссийское лобби в этих странах.
Но Украина показала, что она в целом готова отстаивать свои интересы с использованием разных средств.
І трохи гумору наостанок. Компанія Interdimensional, яка працює в сфері штучного інтелекту, створила відео показу мод, обравши моделями політиків, бізнесменів та диктаторів сучасності. Ось як би вони виглядали на подіумі. Це всі новини на цю мить. Нехай початок тижня проходить без тривог і ворожих обстрілів. І щоб ніщо не завадило вам отримувати найсвіжішу інформацію про події в Україні і світі, підпишіться на наш канал. Побачимось!